Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, стоножич і жук з карабей. У вогкому закутку садка, Де ростуть мокресть та незабудки, Жив самотній стоножич на ім'я Томас. Жуки, черв'яки, слимаки та інша жива дрібнота в околиці дуже шанували його, бо він мав добре серце, прегарні манери і чарівну ходу. Годі описати словами, як легко і граціозно. Томас переставляв свою 96 ніг. Чотири ноги він, на жаль, утратив неї домоде. Здалека і зблизька збігалась та дрібнота подивитись, як він відбуває свою славнозвісну ранкову прогулянку між своєю ніркою в землі та молоденькою берізкою. Томас не дрібутів. Не виступав, не марширував і не плазував. Він ніби котився на оксамитових коліщатках. така плавка, тиха і граційна була його хода. Одного дня в садку з'явився жук скарабей що мав звичку лічити, вираховувати. Досліджувати та виміряти, коли Томас вийшов на свою прогулянку, той скарабей біг за ним аж до Берізки і назад до Нірки. Потім сховався під грибом і на цілих три дні заглибився в надзвичайно складні обрахунки. На третій день жук подався до Томаса. Щоб сказати йому результат. Шановний пане стоножичу, сказав він, ви знаєте, що ваша хода славиться серед живої дрібноти? Це в мене спадкове, скромно відповів Томас. Мій батько був відомий скорохід, а мати. Директриса комарячої балетної трупи. Моя хода це просто успадкований хист. Помиляйтесь, відказав Скарабей. Ваша хода, любий мій, це шедевр розрахунку. Вона тому така гармонійна, що вам бракує чотирьох ніжок. Тобто як здивувався Томас. А ось послухайте, це дуже проста річ. Звичайно, стонога спочатку переставляє ніжки від першої до шостої, потім від сьомої до дванадцятої, потім від тринадцятої до вісімнадцятої, потім. Від 19 до 24. -ї. Потім, від 25 до 30. -ї. А потім. Але ви вже зрозуміли, правда? Томас кивнув головою трохи розгублено, бо він, щиро кажучи, не зрозумів ані слова. А останні ніжки від 97 до сотої. Провадив далі жук. Ці останні ніжки, звичайно, стонога тягне, бо чотири не ділиться на шість, і тому набути гарної ходи може тільки та стонога, ніжки котрої діляться на шість. Розумієте, правда? То Маскволу безтямно кивнув головою. Рух ваших ніжок нудно продовжував жук. Це шедевр математики. Бо ви спочатку переставляєте ніжки від першої до третьої. Дуже розумно. Адже 96 ділиться на три. Ви мене розумієте, правда ж? Томас ледве спромігся кивнути, так спантеличився. Таким чином, ви представляєте, 14 разів по три ніжки, далі двічі по шість і нарешті знову чотирнадцять разів по три. Це такий дивний, надзвичайний спосіб, що я негайно мушу повідомити про нього. Вчених жуків. Бувайте здорові. Скарабей побіг собі, а стоножич Томас лишився з очманілою головою в своїй нірці. Він мурмутів. Тричі по чотирнадцять. Ні, ні. Чотирнадцять разів по три, Шість разів по дві. Ні. Двічі по шість, чи все-таки шість разів по дві? Сердешний стоножич сидів удома і мормотів числа до полудня, марно намагався перелічити власні ноги, позбувся апетиту і аж надвечір наважився вийти на свіже повітря. Та що це? Господи Боже, йдучи, Томас перевалювався з боку на бік, шкутельгав, спотикався, волочив ніжки і, пройшовши ледве півметра, вже так утомився, що не міг іти далі і на силу заліз у свою нірку. Весь цей час він думав про скарабеєві обрахунки, почав лічити свої ніжки і стежити за їхнім рухом, а ходити зовсім розучився. Звістка про нещастя і стоножичем зі швидкістю вітра розійшлася серед живої дрібноти. Жуки, слимаки. Та черв'яки приходили втішати його й радити, як вилікуватись. Та ані які сіки з молочею, ані пилоки з мокрицю, ані чебрець, ані кріп не допомогли Томасові. Його дев'яносто шість ніжок, що на них він досі так граціозно ковзав по землі. Раптом стали для нього проблемою. Вони переплутувались і зачіпались одно за одну при кожному кроці, і врешті він, зовсім занедужавши, перестав виходити на двір. Лежав сумний у своїй нірці, і всі гадали, що близький його кінець. Та одного ранку. Коли Томас випався з нірки на сонечку, він побачив між незабудками молоденьку стоніжку, що рухалась майже так само граційно, як він у найкращу свою пору, і в ритмі своєї ходи прегарно співала. Три по шість, це вісімнадцять, треба довго тренуватися. Поки виробиш ходу п'ять по шість, це буде тридцять, на траві роса іскриться, глянь по квітках я йду. При звуках цієї пісеньки серце стоножича аж застрибало у грудях, стежачи очима за прекрасною стоніжкою, він теж почав вихилятися у ритмі пісні, і несподівано стоножич Томас став легко ногу ковзати по землі, як у найкращі свої дні. Тільки хода його була тепер іще граційнішою, ніж доти. Він просто таки плив над землею. Такі плавні були його рухи. Поплив поруч прекрасною стоніжки. Чемно відрекомендувався їй і почав підспівувати. П'ять по вісім буде сорок. Ми зуміли дуже скоро нашу пісеньку знайти. Шість по вісім, сорок вісім. Вдвох їдімо лугом лісом, ми до пари. Я і ти. Дві з половиною години, стоножичи сто кружляли співаючи по садку, і вся жива дрібнота в околиці захоплено дивилася на них. Тільки скарабей математик сердито ворушив рогами, бо тепер Томас переставляв ніжки зовсім не так. А куди складнішим способом? І тому жук попросив стоножича рухатися повільніше, щоб можна було краще спостерігати їхній рух. Але Томас відказав: Я не маю часу на математику, я щойно заручився. І поплив зі своєю стоніжкою далі, а врешті одружився з неї під червоно-білою парасолькою мухомора. Тут і казучці кінець, а хто слухав молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.